Нещодавно розповідала доньці про те, як в нашій родині у мого батька з'явився перший мобільний телефон. Це був десь двохтисячний рік. Це була справжня подія для нас. Коли тато повернувся з роботи з мобільним телефоном, то всі справи вдома застигли. На той час в нашій родині вже був провідний телефон. А тут тато повернувся з роботи з Києва і привіз мобільний телефон. Такий невеличкий, кнопочний, з оранжево-чорним екраном Siemens C сорок п'ять. Тато приніс клаптик паперу, на якому був записаний його номер телефону. Це було якось дивно, тому що там було аж дванадцять цифр. Чому, чому дивно? Ну, тому що, щоб зателефонувати комусь у нашому селищі на провідний телефон, то потрібно було набрати номер з п'яти цифр. І він починався, ну, в нас, наприклад, з п'ятірки, наприклад, п'ять тридцять п'ять дев'яносто вісім. А якщо робити дзвінок у сусіднє село, то там взагалі номер був лише з трьох цифр. І дивувало й те, що хоч колись всі номери й були, ну, в готових таких паперових телефонних довідниках, але телефони рідних людей всі завжди знали на пам'ять. Я одразу подумала, як запам'ятати всі ці цифри. Далі тато ще показав картку. Така невелика картонна картка, вона схожа на теперішні банківські картки. І на ній зі зворотнього боку був довгий номер, закритий захисним шаром. Виявилося, що всі ці дзвінки платні, і щоб мати змогу телефонувати, потрібно було придбати картку і ввести цей код в телефоні. Емоції в той день були дуже сильні.